Вітаннячко, друзі! Книжковий огляд за донатик, я Юлія Билина. Сьогодні запропоную вам класичний дівчачий роман. Щойно завершила його читати, думаю, поділюся з вами цією історією. Це не новинка, відразу скажу. Книжка написана, видана в 2011 році і є володаркою гран-прі Коронації слова. Це Галина Вдовиченко, роман називається «Бора». Що скажу, це класичний роман про Попелюшку. Я не люблю таких романів. <laughs> Я взагалі не люблю таких речей. Ну, я з двох причин їх не люблю. Перше, дуже часто цей сюжет експлуатується в різних варіаціях, їх не так багато насправді, з такими дуже примітивними, клішованими речами, з низькосортними, я б сказала. Воно йде і фільми, потім за цими ж романами знімаються, і самі книжки тиражуються великими тиражами. Ну, тому що вічні питання стосунків, вічні питання кохання, мрій якихось. От, і друге, чому я не люблю оцю історію про халяву. Та? Тобто, от такі гарні були молодятка, і так вчасно померла якась бабуська, да, і от їм дістався будиночок. Класно, да? От, ну, від цього відгонить щось таке нехороше. В романі Галини Вдовиченко цього немає, оцього жлобства, я б сказала. Ну, тобто воно десь там сама історія, вона така трансформована в прилічні, <laughs> пристойні речі. От, але ще раз скажу, що це історія про те, як одній скромній мишці дісталася шикарна нірка. Тобто жіночці, яка сиділа там в видавництві, читала як коректор чужі твори, мріяла про свій твір, раптом подарували будинок. Вона їде, дивиться, що ж то за будинок, десь там далеко в передмісті Львова, і їй цей будинок припадає до серця, і там навколо збираються люди. От, не буду, звичайно ж, вам переказувати, тому що буде нецікаво читати. Мені здалося, що авторка трохи полюбляє Донцову. Тому, ну, коли ви почитаєте, я думаю, що ви зрозумієте, що я маю на увазі стосовно історії. Але і це ж, звичайно, ще раз кажу, це любовний роман, а не детектив, але повороти сюжетів такі досить несподівані, тому за динамічністю і за вмінням розкрити в фіналі всю історію, розгорнути її, це якраз дуже нагадує детективи. Ну, а так, якщо взяти теорію та літератури, то, можливо, навіть дещо такий варіант рицарського роману лише з сучасним антиражем. Що мені, ну, як ви розумієте, загалом текст мені сподобався, бо інакше я б його <laughs> не радила би, може, вам. Мені здається, що він зайде тим людям, які просто хочуть відпочити, не заморочуватися, бо це, ну, там, не, скажімо, не Оксана Забужко, да, коли ти, яку ти читаючи, повинен знати ще, там, мати ще в голові кілька енциклопедій. Це дуже все просто в плані розвитку сюжету, в плані героїв, в плані характеристик. Нема особливих якихось там зашифрованих тайних сенсів. Але авторка інтригує, гарно виписані образи, цікаві, позитивні, і загалом вся історія дуже позитивна, і гарнесенька, і от якось вона знайшла вихід, от, щоб не впасти в оце жлобство, як я кажу. Тому кому хочеться просто <laughs> забутися, вирішити в світ казки, відійти від реалій війни, то думаю, що цілком вам так на кілька вечорів Галина Вдовиченко Роман Бора. Ну і традиційно попрошу, якщо вам сподобалось це відео, поставити вподобайку, підписатися на канал, хто не підписався, поширити його по можливості. А найперше, хоча б невеличкий донатик скинути для наших котиків, тому що на сьогоднішній день Ольга Дмитрівна кожен день, Ольга Дмитрівна Назарова, наша волонтерка, кожен день пише пости такі дуже щемливі про те, що людоньки, давайте, давайте зберемо хлопцям на автомобіль, бо люди залишились без колес, хлопці перебувають дуже близько до бойових дій, і їм, коли ротація, потрібно добратися до тихого місця, де вони відпочивають, відповідно, із амуніцією, зі зброєю, з усім, з БК і з усім, і значно легше це буде з автомобілем, не кажучи вже про те, що доводиться ж евакуювати поранених і виконувати інші завдання, і, безумовно, без колес дуже-дуже важко. Тому всі, хто може, скільки можете, хто там 20 гривень, 100 гривень, 200 гривень, може там хтось там 5, 10, 20, 100 доларів, в кого є така можливість, будь ласка, задонатьте для наших котиків, бо це найважливіше, що є на сьогоднішній день. Слава Україні! Дякую вам за те, що ви дивитесь, за те, що ви заходите, за те, що коментуєте. І всім весняного настрою. Переможемо!